Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Досягнення фізики у галузі електрики, розвиток електротехніки і винахідницька діяльність Піроцького Федора Аполлоновича у Санкт-Петербурзі та Вернера фон Сіменса у Берліні призвели до створення першої пасажирської електричної трамвайної лінії між Берліном і Ост-Ліхтенфельде, нині район Берліна, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, побудованою електротехнічною компанією Сіменса. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому в результаті роботи американського винахідника Лео Дафта та незалежно від Сіменса та Піроцького, електричний трамвай з'явився і в С Ш А. У Києві перший електричний трамвай з'явився тисяча вісімсот дев'яносто другого року, а в дві тисячі сімнадцятому році до ста двадцятип'ятирічного ювілею Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом п'ять гривень сто двадцять п'ять років трамвайному руху в Києві. І саме ця монета буде у нас на огляді. Тож з вас підписка на канал, якщо ще не підписані, та починаємо огляд. Перша трамвайна лінія на території України була побудована у Львові, а перша пробна поїздка кінного трамваю відбулась двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Електрифіковану трамвайну систему розробив український винахідник Федір Піроцький. тисяча вісімсот дев'яносто другого року у Києві з'явився перший електричний трамвай. Система електричного трамваю міста Києва, відкрита в червні тисяча вісімсот дев'яносто другого року, це була перша електрична трамвайна мережа на території колишньої Російської імперії, перша на території сучасної України, третя в Східній Європі після Будапешта в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому і Праги в тисяча вісімсот дев'яносто першому, шістнадцята в Європі. Також саме в Києві тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого стала до ладу перша в тодішньому Радянському Союзі лінія швидкісного трамваю. У тисяча вісімсот сімдесятих-вісімдесятих роках розглядалось декілька проєктів будівництва у Києві міської залізниці на кінській тязі, але жоден не був втілений у життя. В червні тисяча вісімсот дев'яносто першого року відбулася урочиста церемонія закладання кінного трамвая, а з одинадцятого серпня офіційно розпочався регулярний рух Великою Васильківською вулицею. Цей день вважається днем офіційного відкриття київського трамваю. Вагони курсували Великою Васильківською вулицею на дільниці від станції Либідь до Мар'їнсько-Благовещенської вулиці. Кондуктори і кучери були вбрані у темно-коричневі каптани з синіми поясами і срібними галунами на кашкетах. Парк нараховував близько сімдесяти коней, які працювали в дві зміни. З серпня лінію продовжили до Царської площі. В листопаді була відкрита дистанція на Подолі від Олександріївської до Троїцької площі, нині Подільське трамвайне депо. За місяць, сьомого грудня, лінію продовжили Подолом до церкви Різдва на нинішній Поштовій площі. Залишилось лише сполучити дві дистанції. Однак через нахил в дев'яносто проміли коні не змогли б тут працювати. Тому Аман Струве ще у квітні тисяча вісімсот дев'яностого року звернувся до Київської міської управи з пропозицією запровадити у місті електричні трамваї.
двадцять першого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого на Олександрівському узвозі, нині Володимирському, почалося будівництво, яке було практично завершено до лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тим часом з лютого на лінії Царська площа Либідь стали використовувати парову тягу. Експлуатувалось чотири паротяги. Попри шум і задимленість, паровий трамвай користувався не меншою популярністю, ніж кінний. Варто зазначити, що вони одночасно працювали на одному маршруті. третього травня тисяча вісімсот дев'яносто другого року перші два трамвайні вагони з електродвигунами прибули до Києва. Їх побудували брати Струве за американськими кресленнями. У той же день вагони були випробувані на Олександрівській вулиці на Подолі, а восьмого травня на Олександрійському узвозі, на лінії з Подолу на Хрещатик. дев'ятого червня електричний трамвай тестувала офіційна комісія, а тринадцятого червня він запрацював для пасажирів. Газета «Київлянин» з цього приводу писала: «Пасажирський рух на електричній залізниці вже розпочався, вагони переповнені публікою, причому багато хто по декілька разів їздить Олександрівським узвозом вгору і вниз, цікавлячись цією важливою для Києва новинкою». тисяча вісімсот дев'яносто третього року прибутки від електричного трамвая значно перевищили видатки на його обслуговування, тому те, що електричному трамваю немає конкурентів, стало очевидним. Так, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого були електрифіковані лінії по Хрещатику, до Львовської площі та до вокзалу. Останню лінію конки з Подолу до Троїцької площі було електрифіковано на початку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Кінний трамвай зник з вулиць міста. тисяча дев'ятисотого року було збудовано лінію у Пущу-Водицю, де спочатку використовували вагони на паровій тязі. тисяча дев'ятсот четвертого року і цю лінію було електрифіковано. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ліворуч півколом напис «Україна», праворуч номінал п'ять гривень, вертикальний напис та рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий. Стилізовано композицію. На бруківці розміщена трамвайна колія, спрямована вгору як символ руху до прогресу. Та написи «Київ тисяча вісімсот дев'яносто другий», «Париж тисяча вісімсот вісімдесят перший», «Берлін тисяча вісімсот вісімдесят перший», «Лондон тисяча дев'ятсот перший». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу ліворуч. На реверсі монети зображено трамвай з пасажирами на тлі київського пейзажу. Та угорі півколом розміщено написи «Трамвайний рух в Києві сто двадцять п'ять років». Пам'ятна монета має наступні параметри: виконана з нейзильберу, діаметр тридцять п'ять міліметрів, вага шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Гурт монети рифлений.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску сорок тисяч екземплярів. Монету введено в обіг двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Вона належить до серії «Інші монети». Під час введення монети в обіг дві тисячі сімнадцятого року Національний банк України реалізовував монету через свої філії за ціною сорок три гривні. Фактично приблизна вартість монети з роками змінювалась, і зараз на аукціонах наявні пропозиції від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. На кінець дев'ятнадцятого століття Київ мав майже п'ятдесят кілометрів електрифікованих трамвайних колій. Винахід Сіменса виявився дуже корисним для міста на семи пагорбах. Сьогодні у Києві є три пам'ятники трамваю. У художній літературі можна зустріти понад п'ятдесят згадок про київський трамвай, які представляють всі етапи на шляху його розвитку. Згадки про нього присутні й у творах відомих класиків Олександра Купріна, Віктора Некрасова, Костянтина Паустовського, Михайла Булгакова, Івана Нечуй-Левицького, Ільї Ільфа та Євгена Петрова. Київський трамвай дійсно заслуговує мати на свою честь пам'ятну монету, і ен бе у реалізував її, на мій погляд, в досить вдалому виконанні. Погоджуєтесь? Обов'язково діліться в коментарях вашими враженнями та думками від монети. І не забувайте ставити вподобайку та підписатись на канал, якщо огляд був цікавий. До нових зустрічей!